Я українець, і є в мене право на рідну мову і на свою державу.
На гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок, гідних України.
Я українка, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українка, і моє це право любити землю горду і величаву.
Та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
У нас красивий гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все поля діброві, а сади які чудові.
Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Моя рідна батьківщина має назву Україна. Люби, цінуй і поважай все, що зветься Україна.
Усіх.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати.
Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками.
Ми спитали журавля, де найкраща є земля. Журавель відповідає, краще рідної немає.